Будемо використовувати наш шампунь для кучерявого волосся, який прибирає пухнастість зайву, і починаємо нашу процедуру а, спа для кучерявого волосся. Дивіться, який шампунчик, він прозорий, його небагато треба. Розмилюємо на ручки і поступово-поступово наносимо рівномірно, а потім вже спінюємо. Він доволі класно піниться і дуже-дуже приємно пахне. Зараз будемо робити жіночий оргазм. Дуже приємний масаж щіточками. Він стимулює кровообіг, дозволяє волосинки, яка вже померла, яка вже знаходиться ще в шкірі голови, відстати від шкіри голови, відпасти швидше, ніж це буде природній процес. Тому що природній процес може бути волосинка в шкірі голови до двох місяців вже мертва. Тому ці щіточки – це якраз дуже-дуже класний варіант стимульнути шкіру голови під час випадіння, наприклад, плюс це дуже-дуже приємно. Тепер ми будемо використовувати протеїнову масочку, якраз яку потримаємо десять хвилин, для того, щоб вона насичила волосся максимально протеїном, так як після звичайних масок. Просто оцей весь продукт повністю всмокчеться в волосся, тому його треба буде обов'язково закривати кондиціонером, щоб оці всі важливі поживні компоненти залишились в волосі. Він має, має маска, навіть має запах м, трошечки бджолиного воску. Останній етап – зволожуючий кондиціонер. Через десять хвилин після того, як ви змили масочку, потримали десять хвилин, змили і наносимо кондиціонер для того, щоб закрити всі ці поживні компоненти, які там у нас зберігаються від маски. Наносимо по довжині і можна прочесати. Саме в вологому стані прочісується кучеряве волосся. Зараз після миття голови ми будемо з цієї ж серії використовувати мус для фіксації. Він сильна фіксація, я його не буду наносити по всій довжині, нанесу тільки для коріння. І е, потім буду використовувати другий продукт, це крем, яким буду фіксувати саме кожне окреме пасмо. Поїхали! А ще розкажу вам прикольний лайфхак, як підняти коріння під час сушіння дифузором. Ви маєте виділити передню частину волосся і зажати його вже в тому об'ємі, який плануєте робити, такими малесенькими зажимчиками. Беремо крем трошечки. І отак от, отак сильно, сильно, сильно його. Він був білий-білий. Ось так, ось так, ось так, ось так. Наносимо.